Слава Україні! Наші вдома. Сьогодні Україна повернула з полону групу захисників. На Хмельниччині горіли екосистеми та легковий автомобіль. Нове світло для вулиць Хмельницького. Детальніше про це та інше далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Україна повернула з полону ще одну групу захисників. Обміни згідно зі стамбульськими домовленостями продовжуються. Цього разу повернуто з російської неволі групу оборонців з категорії «поранені і важкохворі», а також молодші двадцяти п'яти років. Окрім того, серед захисників є й ті, кого вважали безвісти зниклими. Додому повернулися військовослужбовці Збройних сил України, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, а також Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилось лише двадцять років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Окрім солдатів та сержантів, вдалося повернути і офіцерів. Серед визволених сьогодні знову є оборонці Маріуполя, які утримувалися в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Переважна більшість звільнених перебувала в полоні понад три роки. Додому повертаються українці, що захищали країну на Донецькому, Харківському, Луганському та Херсонському напрямках. Окрім того, з російської неволі сьогодні вдалося звільнити незаконно засуджених оборонців та позбавлених особистої свободи цивільних українців. Обмінний процес відповідно до стамбульських домовленостей триває. Точна кількість звільнених осіб буде оголошена після завершення усіх етапів обміну. Додому в Красилівську громаду на щиті повертається захисник Руслан Боднарчук, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Воїн загинув двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Завтра, п'ятого липня, орієнтовно о десятій, живим коридором пам'яті проведуть захисника по вулиці Ярослава Мудрого, Грушевського до Свято-Троїцького храму Православної церкви України, де відбудеться панахида за загиблим. Опісля почесна колона рухатиметься по вулиці Грушевського, Кондратюка, Булаєнка до площі Незалежності, де орієнтовно об одинадцятій тридцять відбудеться мітинг реквієм. Далі траурна процесія прямуватиме по вулиці Грушевського в сторону села до будинку, де проживав воїн. Поховають героя на сільському кладовищі. п'яте липня на території громади оголошено День жалоби. Щирі співчуття рідним захисника, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Екосистеми та легковий автомобіль. Сім пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом доби, що минула. Так, на автодорозі Гриців-Микулин палав легковий автомобіль. Грицівські рятувальники ліквідували займання. Ймовірна причина пожежі – розгерметизація паливної системи. Крім того, горіли й екосистеми в Хмельницькому, Деражні, Волочиську, поблизу Летичева, Понінки та Закупного. На щастя, внаслідок цих пожеж ніхто не постраждав. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. У Хмельницькій міській громаді триває планова робота із заміни застарілих вуличних світильників на сучасні енергоефективні. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Зокрема, протягом першого півріччя встановили понад шість сотень світодіодних світильників на вулиці Панаса Мирного, Івана Мазепи, Пілоцька, Симона Петлюри, Олександра Довженка, Прибузька, Тараса Шевченка, Дудченка та Трудова. Зараз аналогічні роботи тривають на вулиці В'ячеслава Чорновола. Паралельно комунальники працювали над заміною натрієвих ламп потужності сто п'ятдесят ват на значно ефективніші лед світильники потужністю сімдесят ват. Такі заходи вже реалізовано на вулиці Подільській, саме від вулиці Кам'янецької до вулиці Шестакова та на вулиці Героїв Маріуполя до провулку Гвардійського. Оновлення мереж освітлення триватиме й надалі, згідно з планом розвитку інфраструктури громади. Від сьогодні й до кінця тижня, до шостого липня, на Хмельниччині оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки п'ятого класу. Про це повідомляє Хмельницький обласний центр з гідрометеорології. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Тож будьте уважні та обережні. Бережіть себе та своїх рідних, допомагайте нашій армії у боротьбі проти агресора, допомагайте один одному та залишайтеся із Першим Подільським. До скорої зустрічі в ефірі.